Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі, з вами Наталі. І сьогоднішнє відео буде стосуватись цих трьох прекрасних маленьких орхідей. Про кожну із них я зараз вам коротенько розповім. Ця орхідейка – це міні-марк, і у неї є три листочка. 2 роки тому я обробляла її біоглобіном. Всі ці відео ви можете подивитись на моєму каналі у плейлісті Біоглобін. У неї були тоді тільки два листочки, оцей листочок і також цей. Тоді її рост зупинився, звичайно, коріння зростало, і зараз воно також в гарному стані. Багато корінців, всі вони живі, в чудовому стані. І за ці 2 роки зростила вона оцей листочок і почала зрощувати маленький, але на зараз вона зупинила його у своєму рості. Якась плямка у неї з'явилась, мої всі орхідейки стоять під штучним освітленням, тому це точно не опік сонячний. І ось ще бачу якась плямка нова, можливо, від якогось охолодження, бо у нас якийсь час не було опалення, але вже деякий час тому. Можливо, це також дало або якийсь протяг, хоча вони стоять дуже високо і там протягу не мало б бути. Але вона дуже чутлива, ця орхідейка. І за ці роки, поки вона у мене живе, це приблизно вже 3 роки, вона мені зростила 3 квітконоси, але зовсім маленькі і так і не проквітли вони. І оцей росточок я теж не знала, що це, бо він такий гостренький, але зростає вниз, тому зробимо висновок, що це, скоріш за все, все ж таки корінчик такий дивний. І я хочу сьогодні всім своїм орхідейкам зробити особливий полив з добривом, який знайдеться в кожному домі. А який саме, ми поговоримо трохи згодом. Друга орхідейка, історію якої я хочу поділитись, це Joy Fairy Tale. Я її купила приблизно в 21-му році, це було взимку, або в кінці навіть 20-го року скоріше, або в перших числах 21-го.
Я точно прям не пам'ятаю. На зараз у неї є два квітконоси. Один з них вона почала зрощувати дуже давно, просто зростила його, як бачите, і зупинила. І другий також, я дуже зраділа, коли його побачила, але вона також його просто зростила і зупинила в рості. Нестійка вона до стресових ситуацій. Я навіть не можу зрозуміти саме до яких, можливо, пов'язаних з температурою повітря, або з трохи там, коли я не полью вчасно, наприклад, і пересушиться мох. Бо у посадці зі мхом дуже важливо вчасний полив, щоб не пересихало коріння, бо воно може тоді і загинути. Я дуже стараюсь за цим слідкувати, але теж буває, і кудись від'їду, і щось там забагато справ полю там на день, два, три пізніше. Але це на неї впливає. Тому її також хочу деякий час робити особливий полив. Раз на тиждень буду його робити. А це орхідейка просто після реанімації, вона вже повністю вийшла з неї, я вам її показувала, у неї теж чудове коріння, вона наростила за цей час і вже стабільно зростає, у неї є дві точки зростання. Ну, одна більш повноцінна, тому що вона її так відділила якраз з нижньої точки зростання, але тут теж є чому зростати, хоча вона оцей листочок останній випустила з цієї точки зростання, і все. Більше вона звідси нічого не випускає, зростає ось тут. Це чудова орхідейка, назви, на жаль, у мене немає її, але вона дуже гарно квітне. Купувала я її ще на самому початку в березні або навіть в квітні 2020 року в квітучому стані. І квіти у неї дуже гарні, дуже темно такого бордового кольору, з білими прожилками. Ну, це треба бачити, будемо чекати її квітіння. Теж хочу їй допомогти, трошки до неї додати добрива, щоб вона захотіла все ж таки проквітнути. Дуже хочеться вже побачити її квіти, бо це повноцінна доросла орхідейка була, і зараз вона, як бачите, вже гарно відновилась, і листочок, який зростав от останнім найвищий, майже на всю мою долоню.
Тобто вона відновиться і буде вже повноцінною з великим листям. Тому я цього чекаю і дуже хочеться допомогти, щоб вона проквітла. А в якості добрива сьогодні ми будемо використовувати часник. І я всього візьму пів літра води, теплої, гарно підігрітої води. Часника я взяла 1,5 зубчика. Тут я відрізала шматочок від ще одного зубчика. І зараз його подрібню, я буду натирати. В такий спосіб приготування води з добривом дуже сильно прискорює час використання. Тому що якщо ви просто подрібните часник ножем, вам доведеться чекати добу і використаєте просто кімнатною температурою воду. А в мій спосіб вам знадобиться лише кілька годин. Я залишу на 2 години. Тепер ми у достатньо гарно підігріту воду додаємо цю кількість часника та перемішуємо. Обов'язково на цей час чим-небудь накриваємо та ставимо в темне місце на 2-4 години. За цей час часник віддасть всі свої корисні властивості воді, а вода, в свою чергу, охолоне до кімнатної температури, яку ми зможемо використовувати для поливу. У мене вже пройшло достатньо часу, і наше добриво цілком готове до використання. Я вже його перелила в окрему ємність, щоб поливати. І отак по краю горщика обережно поливаємо. І залишаємо хвилин на 5-10, щоб коріння також знизу трохи поглинуло цю воду з добривом. Так само і другу орхідейку. Подивіться, я полила, і в мене майже немає тут води. Можна долити ще трошки у цей горщик. А можна залишити і так, бо мох дуже гарно передає воду по всій площині. І так само останню орхідейку.
Тепер я всю воду зайву злила і наступного тижня ще раз буду робити такий самий полив моїх орхідей. А розчин, що у мене залишився, я перелила у пульверизатор та також оприскую потроху інші свої орхідеї, тим паче, що вони зараз готуються до квітіння і зрощують свої квітконоси. Любі мої, сподіваюсь, мій досвід буде комусь корисний, хоча, думаю, багато з вас, хто вже знає такий чудовий спосіб збагатити поживними речовинами свої орхідеї. Всім бажаю любові, миру, добра, міцного здоров'я та здійснення ваших мрій. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!